Український благодійний фонд REUA запускає масштабний проєкт по відновленню водопостачання для найбільш постраждалих міст України. Україні було виготовлено дві водоочисні установки, які вже забезпечують Бучанську громаду та Кривий Ріг питною водою. Потужність однієї установки дозволяє очистити воду будь-якого рівня забрудненості до рівня питної, щодобово забезпечуючи нею по 30 тисяч людей. Мобільним водоочисним установкам під силу вирішити проблему Миколаєва, Одеси, Харкова, Запоріжжя та Херсона, міст, які знаходяться під постійним терором агресора та потерпають від нестачі води. Для успішної реалізації проєктів були зібрані кращі екологічні та інноваційно-технологічні рішення з усього світу. Вартість установки складає 75 тисяч доларів, у той час як європейська установка подібного зразка сягає 225 тисяч доларів, що втричі дорожче. Установка виготовляється в Україні, завдяки чому 100 працівників вже гарантовано отримуватимуть заробітну плату.
Появилась жизненная необходимость это создать. Планы на майбутнє – изменить подход, вообще стратегию водной безопасности для жителей Украины.
Воду скуштували, ну, дійсно смачна і як набагато краще, ніж деяка бутильована. Тому думаю, що така установка буде слугувати багато-багато років, навіть десятків років.
Поки було світло, була вода, а потім все. Ми дуже страждали з цією водою. З кранів фактично ми воду не пили. Порівняно з тим, що ми пили, то це просто подарунок.
Это вообще фантастика, я считаю. ООН, когда заходит в зону бедствия, какую, любую, первое, чем они озабачиваются, первый вопрос – это вода, чистая вода. Это самая крутая инициатива.
4 тижні ми маємо доконаний факт, що є установка тут, функціонує, слугує людям, і це тішить. Можливість реалізовувати такі проекти по різних програмах, вони давали нам таке натхнення, щоб і у нас таке було реалізовано.
REUA. Відбудуємо країну разом.